Героїн з рук в руки. У Львові викрили наркоугруповання. Героїновий бізнес організував сорокарічний місцевий. Загалом ж група працювала вчотирьох. Наркотики продавали лише постійним перевіреним покупцям під час особистих зустрічей, а розрахунок отримували готівкою або переказом на банківську картку. І це приносило їм більш як мільйон гривень прибутку щомісяця. Про це інформує Департамент боротьби з наркозлочинністю Нацполіції України. До санкціонованих обшуків правоохоронці залучили кінолога та силову підтримку бійців спецпідрозділу «Корд». У помешканнях та автомобілях вилучили розфасований по пакунках героїн, канабіс, а також рослини конопель. Крім того, виявили пістолет з набоями, банківські картки, мобільні телефони та транспортний засіб, який зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Усе скерували на експертизу. Лідера наркоугруповання та ще двох збувачів затримали. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. А рішення щодо четвертого фігуранта приймуть після результатів експертиз. Загалом ж учасникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.